А ви знаєте, що колективний спів має надзвичайно позитивний вплив на організм, що підтверджено численними дослідженнями. Його користь проявляється як на фізичному, так і на психоемоційному рівнях. Запрошуємо на гуртові заняття з постановки голосу та вокалу. HGMusic School, Християнська музична школа Церкви Дім Євангелія, запрошує. Адже спільно досягати вершин, славити Господа цікавіше і веселіше. І якщо ви прагнете співати в хорі чи ансамблі, це допоможе вам покращити якість і здоров'я вашого голосу. Отже, які є переваги у колективного співу? Перше – це покращення дихальної системи. Спів вимагає глибокого, контрольованого дихання, що тренує легені та дихальні шляхи, покращує їхню функцію та насичує кров киснем. Це допомагає при таких станах, як астма чи хронічна обструктивна хвороба легень, а також може полегшити симптоми заїкання і бути профілактикою для такої хвороби. Стимуляція кровообігу. Спів активує м'язи, м'язи грудної клітини та діафрагми, що покращує кровопостачання до внутрішніх органів і, зокрема, до головного мозку. Це своєю чергою позитивно впливає на пам'ять та розумову активність. Зміцнює імунітет. Дослідження показали, що груповий спів сприяє виробленню антитіла імуноглобуліну А, яке відіграє ключову роль у боротьбі з інфекціями та знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Загальне оздоровлення. Спів є унікальним самомасажем для внутрішніх органів. Ну от, наприклад, робота діафрагми масажує печінку, запобігаючи застою жовчі, а також покращується і робота кишківника, тому що людина, яка співає, працює всім тілом. Психоемоційні переваги, зниження стресу, зниження тривожності. І під час співу організм виробляє ендорфін та серотонін, гормони щастя, які покращують настрій, знижують рівень стресу та допомагають боротися з депресією. А ще почуття єдності дає саме колективний спів, сприяє виділенню окситоцину, гормону, що відповідає за соціальні зв'язки, і зміцнює почуття спільноти, приналежності та довіри між людьми. Це допомагає долати почуття самотності та ізоляції, тому на гуртових концертах люди часто відчувають себе єдиними.
Спів дає підвищення самооцінки. Участь у хорі чи співочій групі допомагає людям відчути себе частиною чогось більшого, що може значно підвищити самооцінку та віру у власні сили і не лише в музиці, а й в інших сферах життя. Це дає певний медитативний ефект. Спільне виконання пісень допомагає синхронізувати не лише голоси, а й серцевий ритм, що має заспокійливий та розслаблюючий ефект, порівняний з медитацією. І навіть якщо у вас немає професійного голосу чи слуху, користь від колективного співу залишається незмінною, а регулярні заняття співом можуть покращити не тільки ваше здоров'я, але й якість життя в цілому. Запрошуємо, чекаємо саме вас!